Добрий день, я Котик Марія Дмитрівна. Мого сина затримали 11 січня, якому 19 років, Котика Михайла Михайловича. Ішов на роботу, без п'яти сьома подзвонив мені і сказав, що він на військкоматі. День потримали на військкоматі і відправили в 6 годині у тероборону, яка знаходиться по вулиці Коцюбинського. Тримали там 2 тижні. І тепер він знаходиться у Рівному. Це місто Калуш. Дякую.
Економічна бронь від мобілізації буде, про це сказали в Офісі президента. А от якою вона буде, зараз розкажу, а ви поки підпишіться. Тож, економічна бронь від мобілізації. У владі розглядають дві концепції. Перша в Офісі президента. Якщо ви заробляєте на місяць 30-35 тисяч гривень, з цих грошей ви офіційно сплачуєте податок приблизно 18 тисяч гривень, ви можете претендувати на економічну бронь. У Верховній Раді розглядають інакшу концепцію. Якщо роботодавець хоче, аби залишилися всі його працівники, він сплачує додатковий воєнний збір на працівника, який сягатиме близько 20 тисяч гривень. І тоді працівник отримує економічну бронь. Чому це необхідно? Тому що вже підраховано, аби мобілізувати 500 тисяч людей, нам потрібно забронювати близько 2 мільйонів людей, які будуть працювати, сплачувати податки, і з цього податку ми зможемо забезпечити людей в підготовці, харчуванні, одязі і тому подібне. В Офісі президента також порахували, що це близько 80 тисяч гривень на одного мобілізованого. Ну і також підприємства мають працювати, мають сплачуватися податки. Ну і зрозуміло, вони мають працювати вільно і не боятися, що завтра підприємство зупиниться, тому що всі працівники пішли воювати і були мобілізовані. А якщо ми говоримо про якісь вузькі спеціальності, які потребують довготривалого навчання, тут, звісно, виникає дуже багато проблем. В чому мінуси такої концепції? Перше, якщо ви працюєте у великому місті, то заробляти 30-35 тисяч гривень для вас реально. Але якщо ви працюєте в маленькому містечку, у селі, у селищі, то це для вас просто непідйомна зарплата, так само, як і для вашого роботодавця. І тоді, виходить, у вас є два варіанти: або піти в тінь працювати, або бути мобілізованим. І тут вже ми говоримо про питання справедливості. Тому що виходить, що війна для бідних, а багаті воювати не будуть. Наступний момент – це самі роботодавці.
Які говорять, що 20 тисяч гривень за одного найманого працівника – це для них просто непідйомна сума. І, зокрема, в публікації «Української правди» йдеться про те, що вони готові сплачувати, маю на увазі роботодавців, приблизно 6 тисяч гривень за кожного співробітника, тоді це більш-менш реально. Але тут знову питання справедливості виникає, тому що як ти будеш пояснювати ну, своїм працівникам, чому одним ти можеш заплатити, наприклад, таку суму за них, і вони не будуть мобілізовані, а іншим ти не зможеш цього надати. Та? І теж виникають дуже багато запитань, зокрема і про те, де ці гроші будуть акумульовані, як розподілені і так далі. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях.
Що під час оточення міста Авдіївка приблизно 800 тисяч українських солдат потрапили до полону Росії або зникли безвісти. Влада Зеленського умисно приховує дані про загиблих та полонених, щоб суспільство не надало свою оцінку. Новий керівник ЗСУ Олександр Сирський, якого призначив Єрмак, відповідальний за все, що відбулось в Авдіївці. А Сирський – це учень генерала Хомчака. Генерал Хомчак у 2014 році був винуватцем Іловайської трагедії, в якій біля тисячі солдат загинуло або потрапило в полон. Я сам тоді перебував в Іловайському котлі та потрапив до полону Росії. Хомчак тоді наказав атакувати російську армію на маршрутках та бусиках.
Если много раненых, то тогда что? Будет сколько будет. Прием. Нету 2 минут, мы начали. Все работает по-боевому, все, пошли вперед. Я сказал всем вперед.
А сам втік з поля бою. І через декілька днів він неушкоджений з'явився в Дніпропетровську та почав розповідати, як він героїчно
Пожалуйста, от нащо ментам повний привод джип Land Cruiser, якщо в пацанів нема на чому їздити, вивозити ранених, нема цей. Ну зато наші менти вінницькі їздять на Land Cruiser, на джипі, бо їм треба така машина. Нормально.
США уряд України буде компенсувати недостачу техніки тілами солдат. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія.
Що якщо допомога від США буде, то треба менше мобілізувати.
Ні, так неправильно казати. Навпаки, якщо буде допомога менше, нам треба більше буде мобілізувати людей.
Влада прямо каже, мобілізація буде збільшуватись, тому що потрібен ресурс для м'ясних штурмів. Ми повинні виробляти власну зброю, снаряди та сучасні дрони, воювати технологіями, а не людьми, написав Залужний для CNN. За це Залужного звільнили. Зеленський і Єрмак призначили ручного Сирського, прихильника м'ясних штурмів. Влада Зеленського повністю провалила всі переговори з міжнародними партнерами та зганьбилась корупційними скандалами. І розплачуватись за це будуть прості українці своїм життям. Сьогодні з'явилась новина, як у кабінеті працівника ТЦК знайшли 1 мільйон доларів. Ось таку владу українці вибрали в 2009
Зараз по телевізору розганяють пургу, що завдяки нам Європа озброюється, виграє час, щоб підготуватись до війни. Я скажу, це суцільний бред, лишній раз доказ того, що ця війна просто договорняк по знищенню українців Руками рашистів і по знищенню рашистів руками самих же рашистів. От. Якби я був президентом якоїсь європейської країни, то я б Україну вооружив би до зубов, щоб на моїй території просто б не було війни. А те, що вони розказують, що готуються до війни, ну який нормальний президент захоче, щоб іменно народний, який за народ, захоче, щоб на його території йшла війна? Я про поляків взагалі мовчу, там уже пора їм добровольцями в рашистську армію записуватися після того тих блокад, що вони нам створили. Так що якось так. Це все одно, що в Росії спикер Думы Володин заявил, что смерть Навального выгодна Америке. Конечно, там же Навальный может как-то на выборы в Америке повлиять. На Путина оно совсем не влияет. А рашисты в это поверят, они же все на слово верят. Они на слово поверили пропагандистам, что у нас здесь какая-то НАТО, что у нас здесь какие-то биолаборатории, какое-то жидобендери, которые режут кругом москалей. Им же ничего не надо, лишь бы деньги платили за убийство других народов. Своих мозгов нет, себя порядок навести не могут, как-то так. Ну і хочу приєднатись до флешмобу, який зараз йде по Україні, як я виразити своє ставлення і відношення до Зеленського і правительства нашого. Для мене вони всі зрадники, які разом з пуйлом і рашистами зробили геноцид народу України. Якось так. Що в нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами.
Це пряма вина Зеленського, Єрмака та м'ясника Сирського. Ще у грудні 23-го року тодішній голова ЗСУ Залужний заявляв про Авдіївку. Якщо сил недостатньо, краще зберегти людей, а вже потім відвоювати, сказав Залужний. Зеленський возненавидів Залужного та звільнив його. На його місце призначив ручного Сирського, який відразу кинув Авдіївку третю штурмову. Вони опинились в котлі. Дуже багато загиблих. Сам Єрмак раніше казав, що всі військові рішення приймає ставка Зеленського разом з Єрмаком.
Тому що сьогодні він очолює ставку, ставка приймає всі військові рішення.
Вони ігнорували позицію Залужного. Єрмак Сирським наказали йти на штурм. Задача за Єрмака – перемолоти найкращі сили, щоб коли вони почнуть домовлятись з РФ, ніхто не зміг їм заперечити. Вчора весь день за Єрмак веселились в Європі, а Сирський роздавав подяки. Але під кінець дня вони злякались народного гніву та наказали відступати з Авдіївки. Кількість кинутих поранених та загиблих приховується.
Вітаю, друзі! Розгляд законопроекту про мобілізацію перенесено вже на березень, повідомляє нардеп Гончаренко. Також варто додати, що зараз у владі розглядаються два варіанти економічного бронювання від мобілізації. Офіс президента та ініціативна група у Верховній Раді мають два різні підходи щодо критеріїв для економічного бронювання від мобілізації. Або це податки з зарплати в щонайменше 30-35 тисяч гривень, або 20 тисяч гривень доплати за працівника щомісяця. Я просто хочу сказати, що, виявляється, у нас є дві категорії українців. Хороші українці, у яких зарплата вище 30-35 тисяч гривень і яких можуть забронювати від мобілізації, і погані українці, у яких зарплатня менша і, відповідно, забронювати їх Не можуть. Свою думку пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал. Дякую.
Чи повинна бути мобілізація посилена, щоб Україна перемогла?
Я вважаю, що мобілізація повинна бути розумною, а не посиленою.
Я гадаю, що мобілізація повинна бути професійною. Люди, які мають хист.
В якомусь сенсі так.
Я думаю, что должна быть посиленная.
Ні, не повинна бути.
Повинен воювати військовий. Розумієте, не кожна людина повинна, яка не обізнана в військовій справі, не кожна.
Вважаю, що ні, не потрібно.
Думаю, так.
Повинна.
Ні, не повинна.
Ні.
Скажіть, хто має замінити людей, які вже воюють 2 роки на фронті?
Ті, хто зараз навчається цьому.
Ну, повинна бути якась підготовка цих людей, щоб резервісти.
Напевно, більш підготовлені люди. Або, ну, я не вважаю, що якісь люди, які сплачують податки, умовні ФОПи, ну, їх потрібно в першу чергу, і в останню, бо на них тримається економіка. Тобто, в першу чергу, якихось, які нічого не роблять. Люди безробітні, ну, алкоголіки, напевно, ні, бо це не краща ідея.
Ну, да.
Ну, безробітних шукати, бо, ну, на жаль, таких багато.
Люди, які в резерві.
Думают, правильно сейчас решается вопрос, что очень много те, которые в штабах сидят, потом есть пенсионеры, которые ушли еще раньше по возрасту, они здоровые, пусть проходят военно-врачебные комиссии. Есть, порыться надо и можно найти. Молодых, которые еще учатся, пусть ребята еще учатся.
Потенційні військові. Тому що кожна людина повинна займатися своєю справою.
Не знаю.
Потрібно було готувати протягом попередніх 2 років.
Підготовлені люди. Дуже, дуже все сумно.
Все, скажи гарного дня.
Гарного дня.
До побачення.
До побачення, навзаєм.
Багатодітних чоловіків можуть мобілізовувати по новому законопроекту. У якому випадку? Якщо ви розведені і не платите більше 3 місяців аліменти. Навіть якщо ви платили 10-15 років аліменти, у вас було все добре. Наприклад, ви захворіли на 3 місяці, злягли в лікарню по якимсь причинам. Ви вийшли з лікарні через 3 місяці, у вас немає чим заплатити аліменти, тому що ви на лікуванні були і не працювали, вас можуть мобілізувати і забрати на фронт. Ось ну, така ситуація по новому законопроекту, якщо він пройде. Що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть вашу думку в коментарях. Дякую.
Знаете, друзья, я вам кое в чем признаюсь. Я снял огромное количество видео про ТЦК, про мобилизацию, про облавы. А сам видел ТЦК два раза в жизни. Вот. Раз на вокзале, и то это не было совсем никак угрожающе, там куча людей. Вот недавно. И раз с окна автомобиля на метро Черниговской. Один раз за все лето я видел, хотя я там проезжаю часто, на метро Черниговской работников ТЦК. Но я вижу миллион этих видео, и это ж не постановки, <laughs> конечно. Поэтому, ну как-то, видите, Бог меня бережет. Наверное, водит другими дорогами от ТЦК. И говорят же, есть же и блокпосты. Я вот, ну, центр, Оболонь, я вот вчера ездил на Оболонь в центре, на Левобережке, вот, как бы был на Черниговской. Нигде не видел. На этом говорят, но я сам лично не проверял, как ехать с кольца с Березняковской на Дарницкий мост. Там под мост заезжаешь, говорят, там ТЦК стоят. Но я не видел, я не ездил туда от греха подальше. В общем, кто знает, может, и нет никакой усиленной мобилизации, может, все нормально, спокойно, никого в бусы не кидают, а все это Мосфильм. А я поверил и несу в массы неправду, как вы считаете? Подпишитесь на Телеграм по ссылке в профиле, это очень важно и обязательно.
Пойду ли я второй раз в ЗСУ? Пойду. Три условия. Первое условие. В соцсетях исчезнут сообщения, что армии собирают деньги. Ни от волонтеров не будет, ни от самих военных. Второе. В ТЦК будут сидеть безногие, безрукие, безглазые. Все будут вот такие сидеть в ТЦК, на костылях. И военком будет ездить, блядь, на трамвае на работу, а не на джипе. Вот тогда я пойду. И третье. Когда вот там на кладбище будут лежать фамилии Пихала какие-то, Кошевые, Виталики Козловские, фамилии депутатов, Тыщенки, всякие хуищенки. Вот тогда я пойду второй раз.